Я лікар-рентгенолог Риженкова Людмила Юріївна. Навчалася та закінчила Івано-Франківський медичний університет, пройшла спеціалізацію по рентгенології. Працювала близько п'яти років в Калуській міській поліклініці. Деякий час потім працювала приватно і вирішила відкрити медичний центр із апаратом-мамографом, тому що це є надзвичайно важливо для всіх жінок бути здоровими і мати можливість обстежитися. Наш мамограф дві тисячі двадцять третього року випуску, він є цифровий, обладнаний всіма необхідними датчиками, які враховують дозу пацієнта, обладнаний А Х-системою, яка підбирає ідеальні режими для знімку пацієнта. Він у нас є унікальним тим, що він єдиний в Україні. На сьогоднішній час аналогів йому немає абсолютно. Він дає надзвичайно високу якість знімків. Ми можемо бачити на екрані будь-які елементи, які є в молочній залози, будь-які зміни молочної залози. До нас звертаються пацієнти не тільки з Калуша, але і з інших районів, із Долини, з Рожнятова. Рак молочної залози є однією з найпоширеніших патологій. Якщо вам зробили У З Д, є якась підозра на утвір, ви можете звернутися для дообстеження. І ще в нашому медичному центрі приймає лікар-мамолог. У медичному центрі «Новамед» ви можете зробити мамографію, її вартість вісімсот гривень. В цю ціну входить саме обстеження, це є чотири знімка в стандартних проекціях, опис і консультація лікаря-рентгенолога. Ми ще записуємо на диск ваше обстеження і роздруковуємо на фотопапір. Лікар-мамолог у нас приймає що два тижні. Ви також до нього можете записатися на прийом по телефону. Його вартість обстеження лікаря-мамолога триста п'ятдесят гривень. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до вісімнадцятої години вечора, а в суботу з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години. Тому запрошую всіх жінок на обстеження на сучасному новому цифровому апараті.